В іншій аварії, яка нещодавно сталася поблизу Одеси, постраждав сам водій. Чоловік намагався ухилитися від підрізавших його «Жигулі» і навмисно повернув у відбійник. На лихо споруда виявилася несправною, що мало не коштувала керманичу життя.
На перший погляд, звичайна аварія на трасі Одеса – Київ. Зі слів свідків, «Шкоду» підрізали «Жигулі», і щоб уникнути зіткнення з машинами навколо, її водій спрямував авто у відбійник, який мав би пом'якшити удар. Однак через відсутність частини секцій «Шкода» настромилася на металеву огорожу, і одна балка пробила бік кузова.
Просто с правого ряда перед самым носом выскакивает этот «Жигуль» вообще без ничего, без поворотов, без вообще. Я просто понимал, что если я его сейчас ударю, то он улетит опять же в остальных сюда, что просто люди пострадают.
У «Шкоді» їхала родина, дружина і донька отримали незначні травми, а от водієві шмат металу одним махом відтяв обидві ноги. Вижити після такого майже неможливо. За кілька хвилин людина помирає через масштабну крововтечу. Зрозумівши це, Віталій зібрав усю волю в кулак і з останніх сил наклав собі джгути.
Это спасло его жизнь. Это потому что такое сильное кровотечение считается, что при таких травматических ампутациях организм теряет около 2 литров крови, даже и даже более.
Максим, працівник сусідньої АЗС, першим кинувся на допомогу. Зізнається, якби дорожники працювали сумлінно, все могло б закінчитись інакше.
Если бы отбойники вовремя отремонтировали, то как бы <clears throat> машина «Шкода», которая 2 числа уходила от подреза, она бы, ну, отрикошетила бы от отбойников. Человек бы, ну, не лишился двух ног.
Винуватця аварії, що підрізав «Шкоду», так і не знайшли. Він втік з місця пригоди. За кілька годин після ДТП туди приїхали ремонтники та нарешті замінили металеві конструкції відбійника. Однак Віталію від цього не легше. Його сім'я гостро потребує грошей на чергову операцію.
Сказали, вот 6 тысяч евро один протез, вот примерно вот так вот. Это что мы так поузнавали, нам рассказали. Ну, тоже хотим нормально, он молодой, как говорится, папа двоих детей, ему надо еще поднимать двое деток.
Родина намагається вибити бодай якусь компенсацію від шляховиків, на яких, власне, лежить головна провина за каліцтво водія, але поки що марно.